Шановні мешканці Лубенської територіальної громади та представники бізнесу. На сайті Лубенської міської ради проводиться опитування щодо стратегії розвитку громади. Якщо вам не байдуже майбутнє нашого краю, то не полініться і пройдіть дане опитування, яке триватиме до восьмого березня дві тисячі двадцять третього року. Пройти онлайн опитування можна, перейшовши за посиланням, яке вказане в повідомленні міської ради. Посилання на це повідомлення буде в описі до даного відео. Але якщо по якійсь причині ви не маєте змоги заповнити анкету онлайн, то в такому разі можна пройти опитування шляхом заповнення паперових або електронних бланків анкет. Завантажити ці бланки можна з того ж повідомлення на сайті Лубенської міської ради. Заповнені анкети потрібно надати в термін до першого березня дві тисячі двадцять третього року відділу економічного розвитку і торгівлі виконавчого комітету. В електронному вигляді, відправивши заповнені анкети на електронну адресу, яка вказана в цьому повідомленні, або у паперовому вигляді, надавши їх за адресою місто Лубни, вулиця Ярослава Мудрого, тридцять три, кабінет чотириста десять.